Друзі, сьогодні у нас е, зустріч з поетами місцевими. Сьогодні у нас буде декілька маленьких презентацій, неочікувано і експромтом. Розкажіть ідею створення цієї книги. Як от у вас з'явилась така ідея?
Ну як? Я випустив першу книжку, вона називалася «Гумор від Анатолія». Із-за того, що робити по вечорам, та й днем нічого, бо я ще молодий, тільки вісімдесят п'ять. Вот. Ну і сижу, робити нічого, потрошку пишу. Ну я говорив, що коли седина в висок, то бік в ребро. Біс в ребро. От. Ну і ми видали цю книжку. Е, коли я хотів, щоб було опять плюс шістнадцять плюс, то Микола Дмитрович каже, на, на, напиши не шістнадцять плюс, а двадцять один плюс. Буде набагато більше Що?
Інтриги.
Інтриги, інтриги.
Інтриги.
Інтриги, я ж так і хочу сказати. Буде. І я й написав. І, от, знайшов е- з інтернету таку красиву жіночку, от, відправив їй, і їй сподобалося це. І вона видала мені цю книжку. Вам зачитаю вірш, який, який називається «З торжества». На якомусь торжестві були дві подруги. Напилися до хлюща, бо вітали друга. До домівки шлях ішов через цвинтар прямо. Захотілося обом, як говорять. Написано таке, ось послухай краще. Не забудемо тебе, дорога, ні за що. І нестерпно на душі від такої втрати, тож ми будемо тебе вічно пам'ятати. Говори їм ні. Переживає моя мати, пораду надає мені. Як будуть щось пропонувати, то хлопцям говори всім ні. Та ось один їй пропонує. Ти заперечувати мені, якщо, ти, якщо тебе я розцілую, не будеш? Ну, звичайно, ні. Вони за сонцем цілували, і мліли, наче. Пишу вірші, тебе чекаю.
Прийшла і сонячним промінням все як у казці засіяло. І так на серці гарно стало, бо ти божественне створіння. Розквітло все, і сонця промень пройшов по тілу, як по серцю, і хоч в душі відкрилась, відкрились дверці, твій не почув сердечний гомін. Шепочеш, ти не поспішай, тюбцем коней гонять не стоє, бо прийде день, і ми з тобою в грудях огонь запалим, знай. Ти зачекай, бо я на дні прийду до тебе, чи приїду, забути, щоб усі обіди, і посидіти в тишині. А в тишині там тільки мла. Та тишина тебе ламає, життя у тебе віднімає, і ти згораєш весь дотла. Ну так навіщо я тоді до тебе серцем прив'язався і в світ ілюзій мить погнався, щасливим стать, щоб назавжди. О Боже мій, зі мною що? Яка жага опанувала, тому мені так больно стало, бо без кохання все ніщо. Як заспокоїтися? Як? Відкрий секрет, його ти маєш, допоможи, бо все ти знаєш. І в, і в житті заспіває шпак. А ці пісні лише для нас. Вони нам душу зігрівають, серця навік вони з'єднають. Це головне для нас якраз. Я вже йду до тебе, жди, і пригорнусь до твого тіла, нехай не сміло, не вміло, але навіки, назавжди. І покохаємося ми, про все на світі я забуду, бо це, скажу, велике чудо. Ну а без тебе морок, тьма. Це я знаю, ще в школу ходив. Було мені годів вісім, дев'ять.
Доброго дня, наша Світлана прийшла.
Я все чула.
Анатолій Іванович, а скажіть, а ваші е, вірші, вони от завжди переважно про любов?
А у мене про все, що хочеш. Дівчата вже не дивляться на тебе. Може, яка дивиться, тільки який карман широкий чи ні. Оті дивляться. Ти від душі, від серця і по, по тому.
Там даже мені вірш есть.
Що?
Даже мені вірш есть.
А є, є. Ну це серйозний там він.
Микола Дмитрович, розкажіть, будь ласка, про історію створення збірки. Покажіть нам її, давайте покажемо нам.
Моя остання збірка «Під музику дощу».
Ось подивіться, яка. О. Розкажіть історію її створення.
Тут зібрані вірші останніх моїх років. Тут є і воєнна тематика, і інтимна лірика, ну і загальні вірші, суспільні.
Презентація була в будинку культури в нашому.
Вона е, отримала премію, так?
Да.
Визнання.
Я прийняв участь у, кон- у всеукраїнському конкурсі імені <clears throat> Михайла Івановича Чабанівського і на свою превелику радість отримав там у номінації «Поезія» друге місце.
Ми вас вітаємо.
На цей захід, це можна назвати навіть святом, я їздив.
Мгм.
Був я і на батьківщині Михайла Івановича, самого Чабанівського, в село Лигівка. Покладали ми там квіти йому до його меморіальної дошки. Був я і в самій Сахновщині. В будинку культури відбулось урочисте нагородження призерів, лауреатів. Ну, серед них я був. Там були гарні концерти, співаки, чудові ведучі. Ну, чудові люди там. Мені дуже сподобалось. Така атмосфера.
Саме за цю збірку, так? Саме за цю збірку.
Саме за цю збірку. Зараз готую вже третю збірку. Ну, майже назбирав вірші.
Ви весь час самовдосконалюєтесь. З ким от із іменитих поетів ви спілкуєтесь, які вам підказують, можливо, щось, е, якісь поради дають?
Правда. Друзів в мене багато. Поради дають майже всі друзі. Є в мене і найближчі друзі. В творчій асоціації літераторів Слобожанщина в місті Харкові, там я подружився із нашим головою Романовським В'ячеславом Євгеновичем, Підкопаєм Олександром Миколайовичем, Виноградською Ніною Іванівною. Подобаються вірші Супруненко Ніни, Тома Леоніда, Шелкового Сергія. Тобто мені є в кого повчитися. Один із віршів моєї збірки написаний в день мого народження на ювілей. І так і називається «Ювілей». Ну що ж, Миколо, ось і шістдесят. Спинись, поглянь на пройдену дорогу, без нагород і зайвих грошенят, і часто забував молитись Богу, багато подолав тяжких доріг, болять вночі, від праці терпнуть руки, але, переступаючи поріг, цілують, пригортаються онуки. Будинок є, у тілі трохи сили, дружина, як ромашка у житах, А що волосся роки побілили, у світі я не перший у літах. Ще йду бреду, і дуже вдячний долі, що на землі такий я не один, що сад рясний, зерно налите в полі, і України я щасливий син. Люблю життя, ясні й похмурі дні, осінній сум, весни п'янке цвітіння. І маю, як гадається мені, і честь незаплямовану, і сумління. Я батько, чоловік, дідусь і брат, а більшої немає насолоди. Дітей увага, ніжність онучат – оце мої найвищі нагороди. Травень на серці. Молодість моя, моя весна, відцвіла ти й стала стиглим плодом. Сивіє вечірня далина, сходить місяць над блакитним бродом, тихий жовтень кидає в імлі мертве листя на холодні води. Не втекти нікому на землі від ходи всесильної природи. Простягнулась лісу довга тінь, плесо в мерехтінні віддзеркалень. Навкруги пожовкла далечінь, а на серці відчайдушний травень.
Мені, до речі, дуже сподобалися ваші е, вірші, ті, що ви вже після збірки почали писати. Е, знаєте, що я хочу хотіла? Я, може, вам і говорила, але ну, ще скажу. Ви почали більше відкриватися як особистість в оцих е, творах своїх. Там ви більше віддавали перевагу е, суспільній ліриці. А тут е, е, просто от ви читаєте, я бачу в них вас, ваші відчуття, ваше ставлення до життя. Ну, більше от якось ваша душа більше тут висвітлена. Ви більш роз, ем, е, м, е, м, повинна вжити ро- російську, російський термін розкріпощені більше в оцій, в своїх роботах останніх.
Дякую.
Тому я дуже, дуже приємно.
Дякую за такий коментар, за такий відгук. Таємні мрії. Вірш називається. Але не ті, що ви подумали.
А може, я про друге подумав. Не про те, що ти, не про те, що ти подумав.
Він уже вас відчуває.
Я так далеко від твоїх очей, від усмішки і першого признання, коротких, ніжнозоряних ночей, від чистого і щирого кохання, далеко від легких, мов крила рук, сердечної, закоханої ласки, між нами простяглася даль розлук, немов сумний сюжет старої казки. Пройти потрібно небезпечну путь, ховаючи в душі таємні мрії. Дзвінки і голос твій завжди несуть тепло кохання й пригорщі надії. Весняний вітер зиму прожене, думок навіє різних чудернацьких. Я знаю, дочекаєшся мене із нелегких моїх доріг солдатських.
Все.
Шановні друзі і подруги, поки у нас проходить передплатна кампанія прямо в редакції на зустрічі з поетами, поети і поетки нас підтримують, за що ми щиро дякуємо, тому що ми всі розуміємо, якщо не буде газети, не буде редакції, не буде де нам збиратися тут, не буде де друкувати е, поезії.
Такі діла.
Це вже кінець. Я спустошіла.
Громче.
І паморозь на травах біла, клен журавлів зове удалі. Ми вже давно чужими стали. Поглянь на сад із жовклим листям, там вітер лиш гуля зі свистом. Коли змирене твоє его, у тім саду почуєш ехо тендітно ніжних почуттів, яким колись ти так радів. Ті почуття немов сирітки, вони нам судді, вони й свідки, в промінні сонця на світанні гуляють відгуки останні. А паморозь на травах біла, ти зрозумій, я спустошіла. До щасливої долі. На шляхах до щасливої долі, перехрестя провулків і площ, смак пізнала і перцю, і солі, все було заметілі та дощ. На шляхах до щасливої долі гомін був і людський пересуд, та ніколи часу не втрачала на презирне злослів'я Іуд. На шляхах до щасливої долі я в собі відзнайшла океан, а глибини в нім світлі та ніжні, здатні душу зцілити від ран.
На шляхах до щасливої долі я зборола в собі власний ад. Помилки обернула на мудрість, щоб уже не вернутись назад.
Дякуємо.
Молодець.
На стар, е, старі окопи. На старих окопах маки проросли. Скільки люду там вбито, червоним цвітом зацвіли, скільки невинних душ у небо злетіло. Там вже бою немає, там тихо, лиш вітер гуляє, колише траву, і маки червоні до землі нахиляє, і ніби питає, чому не живі, чому полягли тут в бою? Вони лишились там назавжди, щоб ми краще жити могли. І вічно будуть вони спати, кляті окопи ці охороняти, а маки червоні будуть землю покривати. Це пролита кров наших воїнів-солдатів, щоб ми знали, як це все далося, щоб пам'ятали тих, які віддали своє життя, які лишились там навіки молодими, і шанували героїв наших, які відстояли цю війну. А маківку червону я більше не зірву, а на могилі у солдата рясно посаджу.